Откровення Розділ 12 і знамення велике видно було на небі. Жінка одягнена в сонце, і місяць під ногами її, а на голові її вінець із дванадцяти зірок. І мавши в утробі. Кричить, мучившись, від потуг пологових та болю родження. Видно було і інше знамення на небі Великий дракон червоний, який мав сім голів і десять рогів, і на головах його сім діадем. Хвіст його зволік третину зірок із неба і поверг їх на землю. І дракон стоїть перед жінкою, яка має родити, щоб, коли народить, дитя її пожерти. І народила сина мужа, що має пасти всі народи, жезлом залізним, і вознесено дитя її до Бога та престола його. А жінка втекла в пустелю, де має там місце, приготоване від Бога, щоб там кормили її. 1260 днів, і настала війна на небі. Михаїл і ангели його воювали проти дракона, і дракон воював, та ангели його, та не перемогли, і місце не знайшлося їхнього більше на небі. І повержено дракона великого, змія стародавнього, званого дияволом і сатаною, що зводить вселенну. Повержено на землю, і ангели Його з ним повержені. І я почув голос могутній, що говорив на небі: Нині настало спасіння і сила, і царство Бога нашого, і влада Христа Його, бо повержено обвинувача братів наших, який обмовляв їх перед Богом нашим день і ніч. І вони перемогли його кров'ю Агнця і словом свідчення свого, і не злюбили життя свого до смерті. Від того веселіться небеса, і ви, що на них живете. Горе вам, земле і море, бо спустився до вас диявол із лютістю великою, знаючи, що короткий час має. І коли побачив дракон, що він повержений на землю, став переслідувати жінку, яка народила сина мужа. А жінці дано двоє крил орла Великого, щоб летіла в пустиню на місце своє, де кормитиметься там за часу, часів і півчасу, далеко від лиця Змія, і пустив змій із пащі своєї воду, як річку. За жінкою, щоб її течією волокти. І допомогла земля жінці, і розкрила земля уста свої, і поглинула річку, що пустив дракон із пащі своєї. І розлютився дракон на жінку і пішов воювати проти решток її нащадків, що зберігають заповіді Бога і мають свідчення Ісуса Христа. І став я на піску моря.